Etsy, яким має бути опис лістинга в дві тисячі двадцять п'ятому році. Переклад статті з Etsy від кінця січня дві тисячі двадцять п'ятого року про рекомендацію щодо опису лістинга. І ми з вами про це поговоримо. Вітаю вас, друзі, з вами Прохорівська Світлана. Друзі, звертаю вашу увагу, що опис Etsy лістинга є надважливим елементом. І ось у цьому, ну, скажімо так, плані роботи над Etsy лістингом. А, про це менеджер Etsy, старший менеджер з контенту, підкреслює це. Вона вказує, що це другий етап рейтингу у пошуку в алгоритмі а, на Etsy. Тобто перший – це title, а другий – це опис лістинга Etsy Description. Тобто Etsy Description, опис товару став, є і був надважливим по опису і просуванню вашої картки товару, вашого оголошення на Etsy. І що вони рекомендують? А вони звертають на це увагу, тому що опис товару перетворює перегляди на продажі. І що вони рекомендують указати? Є такий легкий, на мій погляд, дисонанс. Ваші описи мають бути короткими та інформативними, але все ж привабливими. І Etsy нам рекомендує розмістити в описі угорі важливу інформацію, далі розміри, габарити, кольори, вказівки щодо замовлення, закінчити примір, приміткою як найкраще розповісти вашу історію продукту, маючи на увазі ваш бренд. Якщо вдуматися в це все і розкласти по поличкам, структурувати, то опис товару буде доволі великим. Для чого це потрібно? Насамперед для Etsy це потрібно для того, щоб просуватися в Google. Там ще в цій статті вони проводять деякі приклади і посилаються саме на Google. Якщо ви будете мати доволі великий опис товару, то ви по всьому товару органічно зможете додати ваші ключові слова і ось новий опис товару, оригінальний опис товару, унікальний опис товару для цієї картки товару буде просувати не тільки ваш Etsy магазин, а й маркетплейс Etsy. І Etsy підкреслює, що крім того, пошук Etsy враховує ключові слова та фрази в описах ваших лістингів під час ранжування ваших лістингів. Це другий етап рейтингу пошуку в алгоритмі пошуку Etsy. Etsy е, з кожним роком гралися з описом товару, то вони рекомендували його робити більший, менший, то вони виключали більшу частину опису товару з рейтингу, а залишали тільки перший абзац. Але наразі ми з вами зараз бачимо, що Etsy враховує ключові слова та фрази в описах ваших лістингів. Тобто, як і Google, він перевіряє весь опис товару і завдяки, що там написано, витягує ось ці ключові слова, які ви вказали, приймає рішення, які ключові слова ви вказали, яких найбільше, які головні, які другорядні, і вирішує, кому, як і по яким фразам, по яким назвам ваших товарів показувати ваш лістинг. І ключові поради.
Головне, що Etsy підкреслило, а був такий міф на наших просторах, як майстри копіювали просто title або для початку брали через кому, перераховували тринадцять тегів. Цього не можна робити. Це спам, ну скажімо так, це якщо для Google, це просто спам-сайт. І ось Etsy дає ключові поради. Прагніть включити релевантні ключові слова в перші кілька речень. Тобто, друзі, за правилами Google, коли ви розпочинаєте картку товару, будь-якого товару, чи то інформативного, чи то для продажу, на першому місці, в першому реченні, в першому абзаці мають стояти ваші головні ключові слова. Тобто в title, в тринадцяти тегах, в описі товару, на першому місці, на самісінькому початку, має стояти один і той самий ключовий запит, один і той самий назва вашого товару. Що пишуть? Уникайте дослівного копіювання заголовка або просто переліку найпопулярніших ключових слів. А, невимушено включайте кілька ваших найпопулярних ключових слів у спосіб, який звучить по-людськи та написаний голосом вашого бренду. Що ще рекомендують? Будьте інформативні, привабливі, пишіть чітко, зосереджуючись на тому, що робить ваш продукт унікальним. Включіть такі деталі, як розміри, матеріали, інструкції з догляду та будь-які параметри налаштування. Розкажіть історію. Ще що цікаве, за кордоном історії, сторітелинг дуже добре продає. Люди роблять спілкуватися, люди люблять спілкуватися з творцями. Це дійсно на маркетплейс Etsy приходять до майстрів, і людям цікаво читати ці історії. А ще це цікаво читати Google. Google просуває такі маркетплейси, де не накопійовано а, купа а, описів однакових один за одним, а де є унікальні товари, унікальні сторінки, і е, особливо це буде просувати і ваш Etsy магазин, і маркетплейс Etsy. Використовуйте маркери або короткі абзаци для зручності читання. Довгий блок тексту може лякати та важко сприйматися. Тобто, навіть якщо у вас довгі блоки, і дивіться, ось між е, сторінок пишеться, що довгі блоки тексту. Etsy намагається нам сказати, що потрібно писати тексти, опис лістингу, опис товару унікальним, на основі ключових запитів. Чим більше, тим краще, і для того, щоб просувався ваш інтернет-магазин та Etsy Marketplace. Ось такі висновки можна зробити з їх рекомендацій. Друзі, а як же бути зі штучним інтелектом в описі товару? Ви можете його використовувати, але будьте уважні і переглядайте, перевіряйте ваш текст, який вам надасть штучний інтелект на предмет ключових запитів. Ключові запити можуть різнитися. Я як копірайтер перевіряла такі тексти, перевіряла ці тексти, вони відрізняються від текстів, написаних людиною, і їх дуже легко розпізнає Google, їх і бачить машина. На жаль, Google просуває дуже погано написані тексти штучним інтелектом. Чому? Тому що там недоречно включені ключові слова, є помилки, а друга проблема.
Звертаєтесь за описом цього товару не тільки ви. Коли ви продаєте якийсь одноманітний товар, зверніться до штучного інтелекту за описом, наприклад, жіночих суконь. Одного і того ж самого виду товару, можливо, у вас сотня, потрібно додати лістингів, і ви мене зрозумієте. Тобто описи товарів дуже схожі, вони немов дублікати сторінок. А дублікати сторінок на сайті, в інтернеті просувається дуже погано. Ось чому вам потрібно а, штучний інтелект використовувати обережно, або потім його перевіряти, редагувати і додавати вже такий опис, який буде більш зручний для читання і буде видимий, що написаний вами, вашою історією, що він унікальний. Тобто в інтернеті найкраще просуваються унікальні сторінки, унікальні тексти. І якщо ви хочете, щоб і саме опис товару просував ваш лістинг Etsy магазин, то ви маєте редагувати те, що вам видасть шаблонне стандартне штучний інтелект. Висновки. Друзі, для того, щоб поліпшити результати видачі вашого лістинга, в Etsy лістингу важливо писати весь текст на протязі всього тексту на основі головних ваших ключових слів цього лістинга. Розпочинати перше речення на першому місці в першому реченні має бути головний ключовий запит, а далі він має бути повторюватися по всьому великому тексту в підзаголовках. А далі по всьому великому тексту мають бути у вас другорядні ключові запити, і весь текст має написаний бути більш-менш в унікальному стилі, показувати переваги вашого товару. А в першій частині мають бути всі технічні характеристики, тобто, щоб людина швидко могла прочитати, зрозуміли, зрозуміти, як замовити у вас цей товар, які переваги він має, які розміри, які кольорову гамму, які відмінності, ще щось, що надважливе, має ваш Etsy лістинг. Друзі, ви мені скажете, а я ж це все буду додавати в атрибутах. А от, на жаль, на жаль, в описі товару це також потрібно повторювати. І це ми бачимо з рекомендацій Etsy менеджера. Тобто різні блоки, title, опис товару, теги по-різному відповідають за просування вашого лістинга. І Etsy опис товару також дуже-дуже відповідає за просування вашого лістинга, і Etsy підкреслює, що він зараз стоїть на другому місці. Тобто опис товару зараз на даному етапі дуже важливий. Друзі, потрібна допомога. Про консультацію книгу напишу, а повний переклад статті також посилання оставлю під відео, та завантажте мою книгу Etsy S E O українською, тут з прикладами про подарунковий сегмент, про те, як писати title і просувати свій Etsy магазин. З вами Прохорівська Світлана, гарних продажів вам на Etsy!